Друзі, бажаю міцного. Їхати далеко, їдемо на Куп'янськ зараз. Трішки поговоримо про РЕБ. Дивіться, мені всі телефонують і питають, що по чому і як. Я не продаю реби. Я не рекомендую якийсь там певний РЕБ. Я просто, якщо я рекомендую, то те, що перевірив сам, що відвіз хлопців і з хлопцями на нулі перевірив. Також досить довго я вибирав різні реби. Да, в мене товариш робить реби, але я знаю, що вони тільки антени тестували 8 місяців, щоб вибрати правильні антени. Вони вже розробили свої антени. По модулям там взагалі стільки брака приходить, що це якийсь жах. Тому треба це все перевіряти, тестувати. До мене звернулись хлопці вчора, да. І що ми там дрони робили, хочемо зараз зайнятися робити реби, ми там все знаємо, вже все купили, будемо збирати. І там радились там стосовно певних там технологічних моментів. Але, хлопці, якщо ви не займались цим раніше, тут не просто зібрав конструктор і відправив хлопцям. Модулі білого шуму, антенка і все, і пішло. Ні, воно так не працює. Воно все повинно тестуватись. Як вже бачу, там жменя антен, до кучі всього, воно там сантиметрів 5-10 від антени. Но воно так не працює. Там повинна бути відстань між антенами. Там повинні, ну там стільки допусків, стільки всього, що воно так просто легко не буде. Тому, якщо ви не робили РЕБ, хочете його робити, то для початку хоча б ознайомтеся, що воно таке, вивчіть матчасть, спілкуйтесь з людьми, які вже робили, щоб не наступати на ті граблі. Це дуже складна річ, і вона змінюється буквально кожен місяць щось нове виходить. Той РЕБ, що я завозив там, наприклад, 2 місяці тому, через місяць я вже приїхав. Да, я показував вам відео, коли мішок дронів назбирали хлопці, назбивали хлопці тільки на одній посадці ребом. Да, він тоді працював, коли я його привіз. Але через місяць він вже тільки 30% дронів ложив. А решта змінили частоти, і все, він вже був не настільки корисним. Тому, будь ласка, подумайте 10 разів, чи ви потягнете це. Просто то, що я бачу, що відправляють хлопцям за такі божевільні кошти, і там дивишся, там модуля по 20, в кращому випадку ватт, а то й 5 я бачив, а суми там 300, 700, 500 тисяч, 800 тисяч з 5 ватними модулями. Це купол. Та ви що, з глузду з'їхали? Навіть той РЕБ, який я завозив, Там були два модуля по 50 Вт і дві антени. І це лише на одну частоту. Да, воно працювало, якісно працювало. Тому стосовно ребів, давайте відповідальніше відноситись до того, що це життя хлопців. І якщо ви відправили, і там немає вам від хлопців фідбеку, і ви кажете, все працює, все хорошо. Хлопці, якщо воно не спрацювало, то фідбеку не буде, ніхто не знає, чому воно не спрацювало. Хлопців просто не буде, це життя людей. І давайте вже не за грішми гнатись, а все ж таки думати вже за наших людей, за наших бійців, які там реально в жахливих умовах воюють, і треба їх якось оберігати, допомагати їм. Кошти заробити після війни. Давайте будемо якось вже більш відповідальніше відноситись до того всього. І все буде добре. Слава Україні!